Тут ранок починається не з кави, а кисневої пінки. А о 9 ранку крокують не на роботу, а на процедури. Цього тижня мій путівник вирушає до найпопулярнішого бальнеологічного курорту України – Трускавця. Тут ми прогуляємося містом та роздивимось перший готель Трускавця – будівлю, з якої почалось його курортне майбутнє.
Коли буваєте в Європі, ви бачите завжди ці красиві будиночки з такими подібними формами і з такими рисунками стін.
Підлікуємось унікальною мінеральною водою – нафтусею.
Это живая вода. Нафтусю надо непосредственно пить здесь, в бювете. Она при контакте с кислородом в течение 2 часов теряет свои свойства.
Та побачимо родовище цілющої води.
Ця територія належала трускавецьким священникам. І коли корови священника і коні приходили з пасовища, то вони тут пили воду. Ніхто не знав, що тут знаходиться унікальна на весь світ вода.
Покажемо популярні процедури.
Наслаждение божественное. Я думала, я в рай попала.
Без аналізів і уколів тут визначають фізичний та емоційний стан організму за біополем.
Після розмови кілька хвилин по мобільному телефоні в області голови йде розрив, енергетичний блок.
А рослини для лікувальних фрешів вирощують просто у кабінеті.
От готові проростки до зрізання, які ми потім будемо перетворювати на сік.
У Трускавці поплаваємо з дельфінами.
Дельфинчики передают привет всем зрителям 1+1.
А ще погодуємо найнахабніших голубів у світі.
Смачно тобі? Ну їж.
Я думаю, що ми маємо достатньо кадрів.
Старовинна страва. У відомій галицькій ресторації на свіжому повітрі приготуємо популярну і ситну страву – галицьку свіжину.
Для козаків <laughs> та страва.
Далі вирушимо за 12 кілометрів від курорту до міста Дрогобич. Тут приготуємо каву за порадами зі старовинної книги рецептів.
Кава називається кава Святого Дрого.
Відвідаємо найстарішу соливарню в Європі.
Добрий день, я вас вітаю. На найстарішому підприємстві України працює із 14 століття.
А ще познайомимося з незвичайною людиною. Він пише ікони, грає на гітарі у рок-гурті і реставрує старовинну церкву 15 століття Святого Юри.
Але було цікаво, що це місце було вибрано для церкви не випадкове. Тут є джерело, явно чудотворне.
Не лише вода та процедури. Цей курорт може вразити найвибагливішого туриста. Дивіться протягом тижня. Мій путівник у Трускавці.